Доброго дня, шановний український народе. Хочу сьогодні привітати своїх колег, наших захисників, хлопців, які зараз знаходяться на передовій. Сьогодні день ракетних військ і артилерії. Хочу їх привітати з професійним святом і побажати здоров'я і додому повернутися живими. Ну, а тепер, по суті мого виступу. Ми недавно здали декларації, ще вони будуть уточнюватись, але хочу підняти одне питання, яке, я так думаю, відображено у деяких можновладців, депутатів, чиновників, суми, які можна побачити в їхніх деклараціях. Це стосується закупки пожежних автомобілів. Так, в тому році були проведені тендери на закупівлю пожежних автомобілів. А саме, було витрачено приблизно 90 мільйонів гривень на закупку 25 автомобілів, які МАН, які фактично пройшли з порушенням тендера, але вони все-таки пройшли, були виготовлені з порушенням, і так як вони були виготовлені з дефектами, були заарештовані, і 25 автомобілів були поставлені на відповідну стоянку. При цьому були проведені відповідні науково-дослідні судові експертизи. От одна експертиза, експертиза Київського науково-дослідного інституту судових експертиз, проведена також експертиза Київського науково-дослідного інституту судових експертиз Міністерства юстиції, от, що вказують, що дані автомобілі, їх вартість завищена приблизно на 600 тисяч гривень. Тобто ми бачимо тільки на 25 автомобілях, які коштують 90 мільйонів, 15 мільйонів гривень одна структура, а може й не одна, поклала собі в карман. Хто контролює, хто саме міг це зробити, я думаю, далеко не треба ходити, подивитися, хто лобіював це, хто контролює дану систему, і ми побачимо. І також в цьому році було виділено державним бюджетом на купівлю, точно уже після того, як були вказано, що ці автомобілі не відповідають вартості, не відповідають вимогам, було витрачено 411 мільйонів гривень. Але після того вже навіть коли до такої ступені наглістю один із організаторів махінації так обнаглів, що навіть після того, як було заборонено це продажу, якщо накладені арешти, він додатково випросив із резервного фонду 50 мільйонів.
В той час, коли на фронті йде війна, коли людей нема за що купити хліб, з резервного фонду забирається 50 мільйонів гривень. Тому я звертаюся до Національного бюро розслідувань, до НАБУ, до Генеральної прокуратури, до Служби безпеки України не зупинятися, а продовжувати дане розслідування і не йти на поводу у корупціонерів, чиновників. Дякую.